Просто переходили дорогу і звертали увагу до себе. Це і їх справедливе і законне рішення перебувати на виконкомі, коли приймається рішення стосовно їх долі як підприємців, і в цьому нема. Це і страусина позиція Михайлішина, Продана всієї міської ради, керівництва міської ради, які сховалися від людей, які боялися до них прийти. Це є рішення щодо реконструкції п'ятого сектора. Ми всі розуміємо, в чому був тоді закладений такий підвалини цього конфлікту. Це треба було зробити швиденько реконструкцію на п'ятому секторі, і це ще почалося з квітня місяця. Ніхто планів тих не бачив. Існує відеофіксація, коли пан Ротар, який відповідає, він є заступником Михайлішина з фінансової частини, то він, я спитав, де документи, де план, на підставі якого ви розробляли фінансування? Я не бачив його. Ну, я був змушений зараз готуватися звертатися до суду щодо відміни цього рішення, яке не було прийнято в законний спосіб. Але на кінець-то я отримав план реконструкції. Це є план до... От це вулиця Калинівська, щоб ви розуміли. Оце є прилавки, контейнери 3 тонні, 5 тонні, 20 тонні. Оце так воно є. Може, воно хаотично розміщено, може, воно неправильно розміщено, але треба було до людей піти. Потім ми подивилися, що знову вирішили. Опа! Це план, це все стрункими рядами, все як треба, воно відповідає європейським нормам, певно, не знаю. Але з'явилися 4 магазини. На місці прилавків, на місці трьохтонних контейнерів з'явилися 4 магазини загальною площею десь 360 квадратних метрів, це по поверху першому. А там, якщо подивитися, думаю, вони скопіюють те, що напроти, це Калінка, це в двох поверхах, це 750 квадратів десь там. Вулиця Калинівська. Парковка. Як ви думаєте, за що йде боротьба? Йде боротьба за це. Як воно з'явиться там? Чи це є власники тих контейнерів, про яких говорив пан Продан, що в нього 17 контейнерів, він готовий їх віддати? Це тут власник. Чи це буде продано через аукціон? Чи піде воно в громаду? Чи піде воно в касу міста? Я не знаю. Я хочу подивитися. Тому що дали генеральний план, нібито погоджений всіма інстанціями. МЧС і облводгоспу я там не побачив. А ви бачите ріка потім. І деякі зараз рішення, які приймалися сесією міської ради, були стосовно того, що було порушено водне законодавство щодо 25 метрів незабудови. Ну, я розумію, коли воно хаотично було забудовано, як вказують, що за попередників, ну все винні попередники. Так і ці хлопці не дуже тут Утруждають себе, тобто для того, щоб треба ж всіх зберегти, але всі не поміщаються. Розумієте? І весь конфлікт полягає в тому, що оце треба було людям показати до того, як робити якісь рухи. І чесно сказати, що прилавків того не буде, що нам треба поставити магазини, ну, певно, що може треба торгувати продукцією з теплиць, які у село Сеньків розташовані, одного з відомих олігархів, і треба десь збувати продукцію. Треба ж нагодувати нас перцем, помідором, екологічно чистим. Але ж скажіть це, це буде нормально, це буде... І люди побачать, скажуть, ну нема мене там, все, значить йду додому. Нема з чим дітей відправляти. А нам розказують, що це все є, і це все погоджено деякими підприємцями. Певно, ті підприємці, які не попали сюди, вони це не погодять ніколи. Бачите, на обласному рівні вони оборудки більш такі великі прогортають. А